Чому ви почали лікувати акне, але у перші місяці лікування у вас ситуація тільки погіршилася і висипання загострилося, стало більше запальних елементів, особливо ось в цих зонах? Причиною може бути те, що було забагато закритих комедончиків. Це є такі як пробочки всередині сальної залози. Для того, щоб вони зникли, їм потрібно кудись дітися. Цей процес називається очищення, тобто очищення, коли вміст закритої пори виходить назовні. І логічно, що він переважно виходить разом з запальним процесом. Найчастіше період очищення буває тоді, коли ми призначаємо місцево ретинол, і навіть коли ретинол ви приймаєте всередину, тому що ретинол – це такий компонент, який звужує протоку сальної залози, всушує саму сальну залозу, і ті залози, які мають в собі комедончик, вони будуть його виштовхувати назовні під час цього процесу. Переважно він триває десь до місяця часу. Набагато легше перенести цей період чистки тоді, коли у вас в догляді є додатково компоненти, які мають протизапальну активність, а саме саліцилова кислота, АХ-кислоти інші, такі як мигдалева або молочна кислота, або ж у вас є препарат комбінований з кліндаміцином, наприклад, Ефезел або Елеклін А. Але не хвилюйтеся, період чистки буває не у всіх. Переважно, за моїми спостереженнями, цей період буває лише у 20% пацієнтів.